Так, всім вітання. Доброго і мирного дня, вечора, ночі. Дивимося, це Влад робить котел 50-очку. Вчора ввечері накачав нього. Перевірив, навіть бачимо, що навіть трошки мокре. Перевірив, казав, нічого, ніякого отвора, ніде не знайшлося, ніякого протікання. До речі, 50-очка це саме такий мій улюблений розмір котла. Невеликий, не малий. Це між 40-кою і 60-кою посередині, це дуже файний котелчик. Але річ не в тому, річ в тому, що я прийшов вже так, день, <laughs> кажуть, давно почався, Влада немає. А де він пропав, будемо шукати. Де наш Влад пропав? Тут двері відкриті. Тут двері відкриті. Мабуть, щось він тут. Опа! Дивіться, що він наробив. Розвалив мені автомобіль. Розвалив автомобіль. Подивіться, що він наробив. Ну, не знаю, що буде з того. Чи, можливо, воно зложиться назад, чи не зложиться. Бачимо, оце різні воздуховоди. Панелі немає. Нічого немає. Тросики сторчать різні. Провода сторчать. Не знаю, що буде той автомобіль їздити чи не буде. 95-го року, бачимо, поролон весь посипався. Поролон весь посипався, німецький. Що тут ми маємо? Яка проблема? Бачимо, все в тосолові. Все в тосолові. Потік радіатор пічки. Розібрав Влад, зложить, не зложить. Що воно буде з того? Не знаю, як воно буде. Файно було зроблено. Бачимо, вся проводка була поролоновою, тільки що з того поролону вже нічого не залишилося. Ще якийсь блок реле ми там і не бачили. Ззаді ще одні релюшки є. Ми ці релюшки бачили завжди, що спереді. Ніколи ми до їх не добиралися. Іммобілайзер барахлив, це ми такого емулятора тут замотали, заізолювали. Бо це датчик з іммобілайзера. От таке він робить. Зараз зайдемо ще з іншої сторони. Роки свої беруть. Небагато ми їздимо. Машина не зношена, але роки свої беруть. Зогнив наш радіатор. Заслонки ми бачимо, вже раніше заклеювали, отак не знімаючи панелі. Якось ми їх позаклеювали, в принципі, вони робочі були. Там вони не на 100% герметизували, але роботу свою виконували. Оцей скотч алюмінієвий набагато краще, ніж той поролон, що був там заклеєний. Отаке. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж то буде? Що ж то буде? Побачимо, як він зложить його назад, не знаю.
Куча проводів іде в дверцята. Але гума ще досі жива. Уявляєте, 95 рік, ну, машина дуже мало їздила. Дуже все в рідному окрасі. В рідному окрасі вона, ну, місцями підфарбовувалася. Отаке. Ну, ця обшивочка тримається, нічого не сиплеться. Побачимо, як він буде. Ну, сам процес зйомки, розборки я не зняв. Не зняв, щось там було бошовське, фашистське. Германі. Отак. Колись слухав таку, ну, якби історію, ну, історію, думку. Та що було б, якби німці нас перемогли в Другій світовій війні? Що то було б, уявляєте? Добре, що ми перемогли німці, правда? А так би, каже, оце, каже, вся стара техніка їхня німецька. Вони випускали собі, їздили новими машинами, а ми їздили б то все старе, брали БУ німецьке. Зараз ми були б додатком. Наші все тільки ресурси, туди сировина, на заробітки їздили б до них, бо ж вони нас перемогли б. А ми були б якби така країна третього світу, додатком було б. Добре, що ми їх перемогли, правда? Каже, наше керівництво їздило б мерседесами, якби німці нас завоювали. Добре, що ми їх перемогли. От перемогли. Хто кого переміг? Ми німців чи німці нас? <laughs> З'їздили автомобіль, ну, вже він в мене 14 років. Слава Богу, проблем не доставляв клопотів, але це не то, що там така страшна проблема, просто що розборки багато. Вдасться, не вдасться, побачимо. Ну і маємо ми отаке. Щось там капає, тече. Добре, хоча б не під ноги вже ми виняли. Ну, як ми виняли. Влад відкрутив, я тільки виняв. Пластикова ця. Хе-хе. Пластикові бачки в радіаторові. Що тут пише? 95-й рік, четвертий місяць 95-го року. Валео. Валео бренд. Крутий, да, Валео. Прослужив же. Ой, поламали вже защолку. Бачите, треба акуратненько. Всі пластмаси крихкі вже. О, такий бренд крутий. Все у нас який же 30 років прослужив і вже 30 років вже потекло. Що у нас ще тут лежить? Бачимо, ще тут щось лежить. Ой, тут тосол. Сліди тосолу надуло. Не зовсім. Не зовсім файно, так? Не зовсім файно це торпеда. Якась більша, ніж в цьому, ніж вона була в машині. Якась більша. Це обдув скла лобового. Іде оце.
Щось там нам німці залишили, якусь квитанцію на пам'ять. Якусь квитанцію. Ніхто не розуміє. Ієрогліфи. Ієрогліфи, напевно, тип квитанції приклеїли, прикольно так. Якогось листка. MG95. Бачимо цей. Він код сюди приклеєний. Прикиньте. Germany, Germany, Germany. От таке. Ну, йдемо подивимося, що там всередині машини залишилося. Добре, хай сюди скапає той тосол. Глянемо, що там у нас в машині. Вже руки ліпляться від того тосолу. От що у нас залишилося в машині. Нічого не залишилося. Оце була машина на ходу. Була машина на ходу. Оце Влад наробив нам такого. Це Влад нам такого наробив. Абсолютно порожньо. О, ще якийсь там блок стоїть. Понапихали німці тих блоків різних. Якісь там мозги ще є. Управління цим. Запалювання і моновприск там під капотом. На АБС-ку ззаді. Хоча АБС-ка у нас вже давно не працює. Якби знайти якогось спеціаліста, то ще якийсь блок запхали. Може якась. Не знаю, що таке, не можу сказати. Бачите, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. Цікаво було б знати, що це за блок і що він там робить. А тут все як новеньке, як з заводу, ще <laughs> всередині. Всередині нічого воно не, ні корозії не піддається, нічого. Педалі трошки затерті, хоча пробіг. Це все рідне, оригінальне. Пробіг невеликий машини, дуже малий пробіг машини, реально. Так, газ тросічок тягне сюди. Ага. А наш тут пружина? І то він не чітко працює. Через пружину тросик, уявляєте? Ж може по різним рівками йти. Хе. А що ж таке німці зробили? Для чого? Для чого тут пружина в газовому тросикові? Я натискаю на газ, воно має газнути, а воно пружина грає. Перше таке бачу. Я вважаю, що це не треба. Під кінець там пружина десь мала бути, якщо вже перетягнули. Бачимо ми? Під кінець вона, то треба ця пружина. Бачимо? О, до упора. І все одно воно до упора ми не перетиснемо. І все одно, ага, дивіться, вперлося до упора, і ще хід педалі є. Хід педалі є, воно все одно натягує тросика. Що к чому? Схоже, німці саме себе перемудрили. Дивіться, натискаю, натискаю на газ, а він не газує. А потім пружина якби туди-сюди дергається. Ну, розумієте, від зусилля. Я можу натиснути, потім пружина може дотиснути. Хе.
Напевно, ми заблокуємо, попробуємо так. Ми ж любимо щось по-своєму. Якщо заблокуємо, щось буде добре, будемо знати, що якась шумоізоляція трошки є. Шумоізоляція, звичайно, слабенька. Слабенька шумоізоляція мотора, тут чути, ще добре чути. Ну, чути там за подушок ще нас трошки чути. От таке у нас робиться. Все в тосолові, не знаю, чим його вимити. А це дуже файна річ, бачимо, пішли канали. Пішли сюди, сюди, сюди. І десь там вони під сідушечку, під сідушечку і під сідушечку виходить на ноги пасажирам. Оце дуже файна річ. Ззаду ноги люди сидять, ноги не мерзнуть. Це дуже файна річ. Одне щось таке, що дуже мені подобається. Ні, ну все подобається, в принципі. Але такі моменти не зовсім мені зрозумілі. Бо я дещо не розумію. Зчеплення, до речі, тут в Б4 дуже легко вижимається. Бачимо, ця пружина, вона відкидає педаль, але коли ми починаємо вижимати, так що вона раз і допомагає. Бачите, бо тисне нам допомагає ця пружина. І в той момент раз і туди перекинув. Воно зараз піднімає педаль, а зараз допомагає так сюди, трошки важніше, потім раз і легенько. Дивіться, практично одним пальцем я витискаю, ну двома. <laughs> Нажимаю зчеплення, дуже легенько то зчеплення. Проти Б2, як там було тросиком, Б4, то тут дуже грати. До речі, головного циліндра на зчеплення вже ми теж міняли. Отаке патрубка там на пічку теж було, що вже він роздуло, не витримав, міняли. Ну, проводочка, все тут рідне, нічого не робилося. Єдине, що в цьому замкове запалювання, контактна група нас трошки теж підводить. Так, поки ми дивилися нашу машину там всередині. Ото всього на того радіатора. Ай-яй-яй-яй. Я думаю, він великий там. Потік. А де він потік? Десь тут. Де він потік, Влад? Не можна поняти, все мокре. Забігло. Отакий радіаторик підвів нас. Пластикові бачки. Новий ще десь має приїхати сьогодні по новій пошті, то Влад так, щоб вже наперед, коли приїдеш, вже вставити, щоб автомобіль довго не стояв у нас. Не чекав. Побачимо, що приїде, хоча б підійшло. Хоча б підійшло. Отакий у нас тосол. І заслоночки ми заклеювали. Тут заслоночки також хворе місце в цих автомобілях. Ми їх заклеїли без знімання. Без знімання вони, можливо, не зовсім герметично. Треба столика цього пропорити нам буде. Десь на столик розположиться. Вони, може, не зовсім герметично закривають. Зараз є можливість їх дещо переробити, удосконалити, а може, нічого не треба робити. Ну, бачимо, трошки неплотно. Трошки неплотно. Це ми наклеїли такий цей. Бачимо, заслоночки Якби пінофол і на скотч з цієї сторони. І воно дуже файно. А, сюди ми приклеїли здесь на клей. На клей. З цієї сторони скотчем ще заклеювали алюмінієвим ці отвори. В принципі. А, там не герметично бачимо, ця щілинка. А це тягне постійно холодне повітря, воно там проходить. От там мало бути більш герметизуватися. Та, в принципі, нам вистачає того тепла. Машина дуже тепла. Настільки тепла, що і нагрівається миттєво, і тепла вистачає. Ну і тут ще заслоночка є, яка подає на ноги постійно, так? Але вона начебто і поролон ще цілий. Ну, хай ми трошки щось лад тут його повитирає, повимиває. Розберемося, що ми з цим робитимемо. Вентилятор начебто нічого проблем немає. Ну і тут заслоночка, бачимо, яка закриває. Теж вона там не на 100% герметична, теж ми її проклеїли, бо тут ми якось розбирали, не знімаючи панелі, не знімаючи, якби малими цими силами. Бачимо, теж не герметично воно там. Не герметично. От таке воно. А в принципі, воно, ця заслонка нам не критична. Це вона, я так розумію, закриває повністю проток повітря. Це таке. А тут саме критична ця заслоночка. Саме критична ця заслоночка, яка дає, бачимо, дає тепло у нас на радіатор. Пішло. І з радіатора вже йде сюди. Сюди кидає. Сюди кидає на наш обігрів. А так йде поза радіатором. Холодним, бачимо, раз пішло. А ця заслонка сама головна. Холодним. О, ну, бачимо, влітку трошки теж може кинути. В принципі, на літо воно нормально, на зиму. На зиму, та й на зиму воно непогано. Тут воно там така герметичність. Герметичність не критична. Ну, там є трошки щілинки понад цим. Не критично. Вибачайте, що ми про все відразу, бо ж як що бачимо, те знімаємо. Хтось буде розбирати, щось побачить, може навіть не буде розбирати. Зараз подивиться. Я завжди люблю такі відео дивитися наперед. У мене не сталося такі проблеми. Я радую, що в мене не сталося проблеми. Але коли я вже подивився і мене щось стається, вже я на 90% вже знаю. Це, знаєте, не треба знову нам вивчати тему. Так що, якщо у вас Б3, Б4 Passat, і у вас все файно з радіатором печки, все одно подивіться. Не дай Бог щось станеться, вже вам буде набагато легше, ніж все вивчати тему з нуля. Тобто все воно розбирається, все воно знімається. Ну, ще як зложити, побачимо його. Трошки багато роботи, скажімо так. Трошки багато. Ну, ладно, скільки там, годин 3, напевно, його пройшло, поки він це все розібрав. Ну, більше як 2 години. Якось так.
Ну, ще поки нового радіатора немає, Влад оце все повимивав, бачимо, з миючими засобами, все чистеньке, сухеньке, де що можна повимивав. Залишки тосолу, постарався хлопець. Ну, він їздить, на йому поламалося, він ремонтує. Вже там перегнуться, залізти, вже якось ще щось не те. Раніше любив ремонтувати, вже натішився, як то кажуть. І що я хотів показати, бачимо, це низ, ось зверху радіатор сюди вставляється, тут низ і така якби ванночка є. І якщо вона потече, воно наповнюється перш ця ванночка. І чому не зробити звідти якогось злива? Я не знаю, от що, чого німці, кажуть німці, ми називаємо їх фашистами. Ну, розумієте, вони справжні фашисти, щоб вони знають, що вони від'їздять, воно їх буде служити, потім куплять українці, і українці будуть мучитися. Якраз на їх почне ламатися, і так вони мстять нам за Другу світову війну. Я думаю, що вони мстять оцією технікою беушною. От сюди треба було раз, перелив і шлангочка десь вивести назовні. Все, потекло і не текло в салон. А так воно наповнюється, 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 а потім вже починає із повітрям поступати в салон. Або зробити такий радіатор, щоб він не тік, щоб його вистачило назавжди. А то так трошки не зовсім воно мені подобається. Я вважаю, що це, ну, такий великий мінус, що нема якогось переливу, зливу. Тут крючок відламався, цей крючок цілий залишився, але воно там ніде не дінеться, як то кажуть, буде жити. Так що ми бачимо? Все це вичищене вже показував, вже вечір на вулиці, поки дійшла черга до цього всього. Поки дійшла черга. Влад замовив десь нового радіатора, не радився зі мною, не може нічого сказати, добрий він чи поганий. Ніяких відгуків не читали ми. Ну, тут вже немає ніяких позначок, ні Volkswagen, ні Audi. Зрозуміло. Зрозуміло, що це не оригінальне. Житиме, не житиме, не знаю. Що воно собою являє, не знаю. Можливо, воно житиме не гірше за оригінальне, можливо, гірше, можливо, краще. Ну, на вигляд, що тут на вигляд? Зараз ми підійдемо до оригінального. Соти густенькі-густенькі, на світло майже не просвічується. Трошки штамповка сотів різна. Трубки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само. Аналогічно, все аналогічно. По розмірах воно стає все. На вигляд вони ідентичні. На вигляд ідентичні. Ну, тут ще щось там є. Таке вилите такого немає. От так якось воно. Побачимо.
Робота продовжується по цьому всьому. Ну і що, встав я вранці. Вчора вранці приходив, Влад розбирав машину, сьогодні вранці прийшов, а він же вчора ввечері покатався. Як не дивно, все на місці, все прикручено, нічого не люфтить, не шатається, не болтається. Десь спідометр там не попав на місце, щось не робив ввечері, не знаю, там щось поставив тросика, десь має розберемося, як то кажуть, з тим. Все сухенько, все чистенько, нічого не тече, не пливе. Ну, відео таке не технічне, можна сказати, не дуже інформативне, більш напівхудожнє. А якщо так просто сказати, треба все розібрати по порядку, щоб добратися до того радіатора. Самі бачили, тут, в принципі, не треба навіть щось такого особливо знімати по порядочку. Все, що відкручується, відкручуйте, щоб нічого не залишилося. Якщо нічого не залишиться, тоді ви доберетеся до радіатора печки. Тобто роботи трошки є багато. Якщо є бажання, якби я пам'ятаю, колись молодший був, що зараз я там поки зігнуся, поки повернуся, поки побачу, якось все не те пройшло. Пройшли роки, трошки не таке бажання, таке все. Влад, бачу, раз, раз, раз. І крім того, він ще там ще робив іншу роботу, не то, що він там цілий день ремонтував там ту машину. Там, не знаю, ввечері за 3 години, напевно, складав він її. Оте все, щоб закрутити назад. Ці патрубки. Де там воно у нас? Ось ті патрубочки тут вдіті. Тосол залити на місце, все на місце. Все працює, все гріє, наскільки воно надійне, наскільки воно якісне, як воно буде жити. Там десь писало якась Польща, вбито бинтому радіатору, що його виробництво. Цей патрубок трошки здутий, не можемо ми знайти такого патрубка, щоб оригінального. А цей радіатор, наприклад, у нас основний завжди трошки там мокріє, завжди. Так ми на півроку, півлітри, літру додаємо тосолу. З одного разом він оновлюється. <laughs> Якось так. Все, дякую всім за перегляд. Все одно, ну, дав би Бог, щоб вам такі проблеми не виникало. Але все одно, якщо раптом сталося, не треба боятися, нічого страшного, купили другого радіатора, зняли, поміняли, і все буде файно. Все, всім до зустрічі в нових відео.